І це відео анімував замість мене мій підписник, тому якщо ти ще не моя підписка, то ти багато чого пропускаєш. До речі, встав сюди скрін те, що ти підписаний. Ну, за скрін, як ти підписаний. Ну, щоб всі переконалися, що ти справжній передплатник. Так, не цей скрін, та ну, я не знаю, як він мене намалює, і швидше за все у мене на голові щось лежить. Я не знаю, що це, але коли він зробить, я дізнаюся. Давайте я вам історію розкажу. Нещодавно, коротше, я анімацію робив, я гойдався на стільці. Так, мій стілець вміє гойдатися. І я перекинув стілець і впав на голову. Ну і після цього я створив свій канал. До речі, знаєте, у мене є рубрика «Анімую відгуки». Так от, давайте замість мене підписник анімує мій запит. Я вважаю це справедливо. Отже, ти анімуєш, що у мене руки та сідниці, я роблю анімацію. Хоча для чого це анімувати, я цим вже два роки займаюся. Ну добре, давай, покажи весь свій майстерність. Так. Отже, ну приблизно так я і роблю свої відео. До речі, я вже втомився вигадувати якісь байти для підписки від «Вигадай щось окрім мене і намалюй або напиши щось на екрані», щоб всі зрозуміли, що на цей канал треба обов'язково підписатися. Так, ну бачив би я це, я б точно підписався на вашому місці. Отже, давай я ще складу якусь сцену, і ти це екранізуєш. Погнали. О, де я? Як я тут опинився?
Ключі? Що з тобою?
Що?
Мені подобається, коли волосаті чоловіки мажуть.
Так, що би ще тобі вигадати?
Намалюй, як ми стискаємо одне одному руки, бо мені не доведеться анімувати це відео, і я нарешті відпочину. Давай, давай по п'ятаку.
Так.
У, потужно, потужно. До речі, мені цікаве твоє робоче місце, де ти зробив це відео, там стіл, там може це телефон, на якому ти це все анімував, ну взагалі покажи на екран скрін. Так, цікаве місце. Дякую тобі велике, дорогий підписник, що анімував це відео замість мене. Я можу нарешті відпочити. Дивись ось це відео і всім пока, дорогі друзі.